Усім вітаннячка! Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним і красивим легким салатом, який точно не нашкодить вашій фігурі. Готувати просто, приступаємо. В миску викладаємо мікс салатів, затим огірочки нарізаю кружечками. Якщо огірочки великі, можна нарізати кубиком. Затим викладаю їх поверх салату. Після цього беру помідорчики та розрізаю їх на половинки. Також викладаю поверх салату. Як на мене, це вже дуже апетитно виглядає, але це ще не все. Нарізаю кубиками сир фета, затим викладаю його на мисочку, висипаю на неї прованські трави, а з іншого боку висипаю кунжут. Затим половину сиру обвалюю в кунжуті, а іншу половину в прованських травах та викладаю також поверх салатику. Салатик практично готовий, але нам потрібна ще заправка. У зручну ємність, в якій буде зручно вимішувати, даємо одну столову ложку меду. Туди ж додаю одну чайну ложку гірчиці в зернах, також одну чайну ложку лимонного соку, у мене есенція, а також олію, дві столових ложки. У мене лляна. Все гарненько вимішую. У мене мед трішки густий, тому це зайняло буквально тридцять секунд. Якщо у вас рідший, то це займе значно менше часу. Заправляти салатик потрібно перед подачею на стіл. Це дуже смачно, це дуже легко і такий салатик точно можна їсти навіть на вечерю. Напишіть в коментарях ваші улюблені салатики, я обов'язково буду знімати рецепти та викладати у себе на сторіночці. Мирних нам днів і вечорів!